Привіт! Новий рік розпочинаємо з гарних новин. У нас залишилося ще три квартири в збудованій секції за гарними умовами. Це наш дитячий майданчик нового рівня у Полтаві. А наші під'їзди ви, напевно, вже бачили. Ми з вами знаходимось у третій секції, яка вже готується до здачі. Однокімнатна квартира на середньому поверсі з зручним плануванням та великою кількістю світла. Традиційно для Стандарт Буд квартира дуже тепла та тиха, оскільки стіни в нас 82 см та якісні вікна. Саме таку квартиру ви можете придбати прямо зараз за вигідою аж 79 тисяч гривень. Якщо вам сподобалася ця квартира чи хочете розглянути інші варіанти, залишайте заявку та дізнавайтеся більше.